Мене звати Іванка, мені сорок років, я мама трьох дітей. Е, Звернулася в клініку Шептицьких, щоб усунути свою проблему е, геморой. Мене почав мене турбувати сильніше. Він в мене був давно, але з початком повномасштабного вторгнення, видно, на фоні стресу почав сильніше турбувати, почались незначні кровотечі, сильний біль. І я вирішила позбутися цієї проблеми, цього свого надбання. Шукала доказового лікаря, який лікує максимально сучасними малотравматичними способами, методами, і знайшла Шамрая Дмитра Вікторовича. І сьогодні прооперувалася і радісно, щаслива, весела, що вже без геморою. Операція пройшла дуже гарно, радісно, весело. Дуже привітні лікарі, дуже гарно мене тут зустріли, побавили, все розказали, показали. Для мене це дуже важливо, бо я така чутливий такий пацієнт, і мені важливо, щоб мені розказали, що це буде так, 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 а це буде так, так, так. І тут в клініці Шептицьких мені це все гарно розказали. Е, ну, перед тим мені мій доктор е, Дмитро Вікторович це все розказав, теж як все відбуватиметься. Ну, і я поки що дуже задоволена і щаслива.
Доброго дня, мене звуть Дмитро Вікторович Шамрай, я колопроктолог, ендоскопіст, онкохірург, кандидат медичних наук. Сьогодні ми виконали пацієнтці з комбінованим геморроєм третьої стадії малотравматичне лазерне втручання. Ми комбінували лазерну деструкцію геморроїдальних вузлів та дезартеризацію з мукопексією. Це дозволяє знизити больовий синдром після втручання, а також пришвидшити відновлення, і пацієнт дуже швидко повертається до звичайного життя. У порівнянні з хірургічним видаленням вузлів відновлення скорочується у три-чотири рази. Тому, якщо вас турбують скарги з боку заднього проходу, а саме кровотечі, випадіння вузлів, біль, печія та інший дискомфорт, не зволікайте, вчасно звертайтесь до професіоналів. У шпиталі Шептицького вам допоможуть якісно, сучасно та професійно.